Вот так вот хотим поставить.
Але всі ми України рідні діти.
В Україні було започатковано нове свято – День Гідності та Свободи, що відзначатиметься щорічно 21 листопада.
У цей знаменний і величний день ми відзначаємо зусилля всіх синів і доньок України, які боролися за її незалежність, торжество справедливості і права людини. І з гордістю говоримо про те, що українці – це народ, який заслуговує поваги світової спільноти.
Сьогодні Україна – територія гідності й свободи.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Не так давно на географічних мапах ми були єдиною цілісною державою, а в сьогоднішній реальності воєнні дії на сході України, анексія Криму, щодня ми втрачаємо найкращих синів України. Проте героїчними зусиллями нашого народу ми об'єдналися, щоб захистити свою незалежність та територіальну цілісність. На шляху до відновлення своєї свободи наша країна здобула глибоку шану у сучасному демократичному світі.
Вітаю вас з Днем Гідності та Свободи, днем, коли ми з вами змінили країну. Рівно рік тому у Києві зібрався другий Майдан, який переріс в Революцію Гідності. Події листопада 2013-го привели до корінних змін у нашій країні. Це був Час важких випробувань для всієї України, які продемонстрували всьому світу своє прагнення до свободи і незалежності. Гідність і свобода коштували нам дуже дорого. Сьогодні ми вшануємо Героїв Небесної Сотні та всіх українських вояків, які беруть участь у війні на сході України, усіх тих, хто власним життям, власним прикладом демонструють щире прагнення українців жити у вільній, демократичній і суверенній державі. Всі вони залишаються в пам'яті народу назавжди, стають гордістю і прикладом для майбутніх поколінь. Сьогоднішній день – це незаперечний доказ відродження української нації, нашої держави.